Пан Лісицький дуже гарно сказав, що Бог дав можливість кожному бути багатим. Ну, навірно, вам Бог не дав бути багатим.
Ми не прагнули.
Бути багатому. Я в тому не винуватий.
Не то мета. Не факт.
Ваша честь, так само по суті, я вам хочу сказати, що такі ж самі будівлі, ви знаєте, всі знають жителі Винограду, готель Виноградів я купив, тепер можна сказати, що то були копійки.
От у тому саме велика біда.
Но я його купив законно. Зараз мене хочуть перевірити. Так само зона відпочинку Чорна Гора, за скільки, як я купив, оренда, скільки я заробляю, їх цікавить, скільки я заробляю. Скільки я заробляю, то все моє, я претензій ні до кого не маю. Шановні Майдан, ви знаєте, мені це все нагадує фільм «Собаче серце» і 17-й рік, коли зібралися шмондери і почали ревізувати всіх нормальних людей.
Давайте по суті справи. Ми розглядаємо адміністративний позов.
Я по суті справи кажу, я проти того, щоб мене провіряли хтось, хто вони такі, люди, які в своєму житті.
Тише, не ображати нікого.
Я не ображаю нікого, я їх дуже поважаю, але є на це органи, ви розумієте, я теж юридично не дуже підкований, і я не знаю, на мене це наводить страх.
Вони просять інформацію. Вони просять інформацію.
А може дійсно, тоді, коли я викуповував будівлю, хтось із юристів неправильно поплавком, хтось із адвокатів неправильно, але я <clears throat> на той час заплатив гроші. Ви розумієте? Я заплатив, я трудився, я нікого не вкрав. Що, скільки можна було від свого заробітку, я допомагав. Тут сьогодні сидить присутній лікар. Ви що, не знаєте, скільки я допомагав? Як підприємець?
Мені ви помагали?
На вашу лікарню, вам.
Тише, тише.
Мені, власне, ви не помагали нічого. Я з вами ніколи справи не мав.
Видиш, ти чого йому не дав?
Третя особа.
Ти чого йому не дав?
Третя особа.
Видиш?
Що ви дурне говорите?
Не дурний.
Мені, власне, людина нічого, я її взагалі не знаю.
Помагав! Юрій Юрійович помагав! І бідним помагав, і церкви помагав.
Та за то й біда, що ти не дав йому.
На церкви і кругом строїть помагав. Юрій Юрійович, усі будьте такі, як він.
Однозначно.
Но я чужа людина мушу сказати.
Тише.
В порядку репліки я би хотів підтримати оцю ідею, яка була озвучена від третьої особи. Значить, ваше право захищається статтею 8 Конвенції основоположних прав людини і громадянина 50-го року. Чітко передбачено ваше право на приватне життя. Та як законом їм надано право звертатися з публічною інформацією, але знаєте до якої межі? Доки це не порушує ваших прав. Ось зараз цей суд відбувається. Ми не заперечуємо, що ви маєте право на публічну інформацію. Ви маєте, дійте, да, це важка справа ревізувати органи державної влади. Дійте, але до тої межі, доки ви не порушуєте прав оцих людей. От дійсно виступала третя особа, каже, ну звідки я знаю, чи може бути те, чи інше, чи інше. Так ось, якщо аналізувати закон України про доступ до публічної інформації, що є суспільний інтерес, тобто з якими питаннями ви можете звертатися, хай вам юристи роз'яснять.
яке забезпечує і реалізовує конституційні права, свободи, обов'язки, про факти порушення прав і свобод людини і громадянина, ви можете про це питати, про стан довкілля, якість харчових продуктів, предметів побуту, аварії, катастрофи, небезпечні природні явища, про стан здоров'я населення, його життєвий рівень, включаючи характер, одяг, житло, медичне обслуговування, соціальне забезпечення, яка свідчить про загрози державному суверенітету, територіальній цілісності, про незаконні дії органів державної влади. Це все ви маєте право звертатися. І так далі. Список складається, він є наведений. Будь ласка, звертайтеся з цими запитами.
Так з тим і звернення є.
Нема. А це яка